Так, ну що, колеги, мої вітання. В общем, хочу з вами поділитися про текрони, про отвали. Не знімав відео, думаю, щось якесь поле чи закончу, чи буду заканчувати, вже тоді щось знімемо, покажемо. Ну, в принципі, настав час. Думаю, далі виходні, може хто подивиться, хто зараз вправляється або вправився вже в себе по хазяйстві. Від мене вам вподобаєчку, а ви ж не забувайте поставити лайкос мені, залишити коментар стосовно того, що ви думаєте. І можете залишити відгук ваший про текрони, які ви, може, ставили собі на плуги. Ну і взагалі, хейтери і так далі, позитивні, негативні, можна так сказати, приймаються коментарі. А ми що, зараз вийдемо та покажемо, що там на вулиці робиться. Так, в кабіні срач повніший, бо теж заскоч, вискоч з цього трактора, за ногами тянеться. Я ось взяв собі черевики такі на форма юа, а там такий этот, е, протектор дебелий. Прям, ну, болото набивається прям капітально. З носком металічним. Чого металічним? Може комусь треба зуби поправити, може комусь треба і підсрачника дати. Це ж таке, на роботі що хочеш може бути. Так, ну що, гайда вам покажу, що, що там на вулиці. Опа. Так. Ось дані отвали. Задоволений повністю, значить, поділюся з вами своїми враженнями, своїми спостереженнями. Ну і контакти. Кого цікавить, бо бачу, переглядають навіть в старих відео, запитують номер, де я брав, тому що є поділки. Ми брали ось на заводі Миколаїв. Контакти будуть в описі під відео. Це не на правах реклами, але тим не менш порада всім, хто захоче придбати. Там, до речі, знижка, здається, щось певний якийсь відсоток. Ну, теж мелочно, приятно. Значить так, бачите, без передплужників, бо я вам по попередньому відео розказував, що налипає болото, воно горне, тим більше, бачите, є бур'янець попадається і залипає, це не є хорошо. Зараз трактор без нагрузки біжить, все прекрасно. Що мені дало це, ці отвали, мені дало, дало все-таки дев'ятнадцять літрів на гектар. Це сім-вісім гектар в день. Це із п'яти п'яти кілометрів на годину вийшли на сім з половиною — вісім кілометрів на годину. Для даного трактора, для мене особисто, це офігеть, який результат. Чого? Тому що раніше я робив, щоб треба постаратися п'ять гектар. Ну це за день зробити, це реально треба постаратися. Так, стосовно порад, рекомендацій, зараз я вам розкажу. Пробував, писали мені поставити ось оці Проушини ставив я, на рычажках припіднімав. Ну так щоб вже ж воно нормально було. Воно тако залазе. Не годиться. Вообще не годиться. Стосовно отрізного е, диска, який на задній корпус, щоб не падали грудки в борозну. Да, согласний. Но поки я не хочу тратитися на нього, тому що і так кожний отвал по сім почти тисяч. Е, леміха нові, долота нові, це все, це все бабки, це все деньги. Ще, блін, сьогодні зроблю, звісно, менше, ніж обично, бо приїхав на поле, колесо пробите. Почав працювати, потім дивлюся, щось борозна глибока, колесо пробите оказалося. Поки поїхав назад в село, а це треба тулити, а що ж, до того угла ліса, можна так сказати. Так, ідемо покажу, що тут по оранки, що воно виходить. Бачите, був тут соняшник, прошлий рік тут орав М Т З з П Л Ном, мені брательник допомагав, та я сам. Може, пам'ятаєте прошлогоднє відео, я весь в міхах був, там просмотрів мене набирало прям капець. Так, дивіться, оранка. Блистить, як у ворони крило. Рівненько, в принципі, рівненько. Я не сильно зараз обращав внимание на ці рештки, що вони не приорюються, ну, воно зверху остається багато. Погода диктує нам такі умови, що рештки, в принципі, мають право бути вже зверху для покриття ґрунту. Бо ну, ну, в нас все класичне, під класичну технологію. У нас немає ноутільної сівалки, яка може посіяти по прямому посіву, приходиться якось так виходить. Так, є містами трошки вилазить плуг, але це ось буквально якесь місто там не критично. Нерівно йде борозна, тому що теж, я ж кажу, прошлий год орав П Л Н, і він містами вилазив, там, ну, самі знаєте, що мені вам розказувати. У нас не такі ґрунти легкі, щоб можна було там прекрасно тим ПЛНом орати, що воно все прикидає, все, чи це глибину тримає. Ні, нічого подобного. Даже, даже цей, даже цей іноді вилазить. Ну то нічого, то таке, не страшно. Земля сирюща, болото. Бачите, да? Я, я даже в руку не хочу брати, немає смисла. Зривається все, плужна подошва, яка тут була. Все прекрасно, сухого, в принципі, я не достаю. Є де місцями у нас е- солома прошлогодня із <clears throat> після пшенички. То якось так.
Покажу ось цю полосу контрольну. Я це роблю для чого? Автопілотом ставлю точку А, проїжджаю точку Б. Потім проїжджаю контрольну для того, щоб однаково потім одійти край. Так мені удобно, так мені дуже зручно. <laughs> Тавтологія немножко. Для деяких плугів, в основному тих, кого П Л Н, роблять так для того, щоб плуг залазив. Мені не треба, він там добряче залазить. Хоча плуг, я вам скажу, став легше кілограм, навірно, на сто точно. Тому що ось оці отвали, п'ятдесят три кілограма була посилка всього з болтами і з ящиком плюс. Ну там хай три кілограма собі накинула нова пошта. І, естественно ж, самі отвали. А, а от металічні, та я ж їх не піднімлю даже три штуки. Ну, коротше, добряче вес скинули, і трактор легше, він біжить, прекрасно все, не важко. Забивається іноді цей лахмоття, насіння із цього, з колес, коли колеса прокручуються, набивається лахмоття все одно через сіточку в радіатор, і я його потім продуваю. Продуваю, Дніпремовський в мене є дутчик, там за спинкою лежить, в принципі, класна штука. Якщо кому надо, в наступних відео покажу тоді. Е, на, до речі, на такій швидкості вже трактор менше прогрібається, тобто, естественно, швидше робота йде. Тобто, все по красоті. А коли меншою скоростю я ходив, трактор гребеться і йому важче. Ну, соответственно, що від цього йде розход палива, знос шин, ну і так далі. Так що так. Що тоді? Будемо перти, бо час не стоїть. Так. Так, я вам... Опа. Я вам дуже вдячний, хто додивився до кінця відео. На цьому будемо завершувати. Буду перти, бо треба, треба дуже багато роботи ще зробити сьогодні. Так, зараз я вам ще покажу, як він біжить, щоб ви для себе понімали. Ось потихонечку переїжджаємо. Опа. Блін, щось таку канаву зробив я дебелу. Вчора, до речі, ось о, погнали. Вчора, до речі, одну тягу я обірвав. Ну, вона це на підйом піднімати. Нажимаю плуг. Вона тільки хрусь і плуг упав. Колі на Harvest Group кажу так і так. Сьогодні вже вона в мене. Вчора вечором я сказав, сьогодні вона вже в мене. В бусі папи катається, а цю треба відправити назад, тому що год гарантія, це все-таки вещь. Так, ну що, зараз ось, блін, О, не довиключив. Ну, щоб ви понімали, ось я зараз один три йду. Ось. Додам газку. Зараз ось дивіться, один і дев'ять ідемо. Гля. Він набирає прекрасно, самі бачите. Ну і так ззаді. Все тоді, колеги. Будемо з вами не прощатися, а до нових зустрічей. Так що, кому не западло, поставили вподобаєчку і залиште коментар. Буду дуже вдячний. Це допоможе продвигати українськомовний контент. І мені за це буде якийсь там плюсик в переглядах, за рахунок чого я зможу робити якісь нові розіграші, наприклад. Так що так. Все, всім пока.